Доброго дня всім, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі Мамина Помічниця. І в першу чергу хочу всім подякувати за ваші теплі щирі побажання нашій донечці на день народження. Ми любимо і цінуємо кожним з вас. Хай вас Господь рясно всіх благословить. І сьогодні разом з помічницею хочемо поділитися з вами рецептом та приготуванням дуже смачного тортика, який ми готували їй на день народження. Торт і справді дуже смачний, з кислинкою, так як багато фруктів у нашому тортику, він так і називається фруктовий торт. Тому запрошую всіх залишатися разом з нами на каналі і давайте будемо готувати його разом. Також нагадаю, хто ще не підписаний, а може хтось завітав до нас в перший раз на канал, обов'язково підпишіться з дзвіночком, щоб не пропустити нових зустрічей. Наперед гарно дякую. В першу чергу готуємо бісквітні коржі. Курячі яйця розділяю на білок та жовток. До жовтків додаю воду і додаю половину цукру від загальної кількості. Добре взбиваю міксером. І ось яка маса повинна в нас утворитися. Вона збільшується дещо у формі і стає такою пишною та світлою. Добавляю до жовтків збитих муку, обов'язково просіюю, та порошок до печива або ж розпушувач. І добре перемішую лопаткою. Ось яка маса в нас утворюється. Така досить густа маса. Далі білок добре збиваю до пишних піків. І додаю в два етапи цукор, який в нас залишився від жовтків. Половина в нас цукру від загальної кількості йде в жовток, а половина додаємо в білок. І ось подивіться, які наші білки, коли вже вибиті добре з цукром, вони повинні ідеально гарно тримати свою форму. Жовток готовий, білок в мене так само готовий. Тепер з'єднаю у два етапи, добавлю білок і акуратно з легкістю в одну сторону перемішую лопаткою.
І ось таке тісто в кінцевому результаті в нас повинно утворитися. Як бачите, досить густе, але при цьому дуже таке повітряне. Форму я змащую соняшниковою олією, добре притрясаю мукою, перекладаю тісто у форму. Форма в мене діаметром 26 см. Кладу випікатися бісквіт у розігріту духовку при 180 градусів. Бісквіт мій добре випікся, випікала його рівно 25 хвилин. Ще уточняю, випікала я 15 хвилин при 180 градусів, далі я знизила температуру на 150, ще 10 хвилин він в мене випікався при зниженій температурі. Готовність бісквіта завжди провіряємо дерев'яною шпажкою. Вона повинна бути сухою, без залишків сирого тіста. Бісквіти я випекла, зараз займуся іншою частиною нашого торта, а саме кремом та фруктами. Для крему беру сметану, у мене домашня, ванільний цукор, згущувач сметани, цукор за смаком, фрукти. Фрукти я вже добре помила та просушила. Желе, як бачите, я вже розвела в гарячій кип'яченій воді. Воду я скип'ячую і не прям таким крутим кип'ятком, чуть-чуть остиває, і так я розвожу наше фруктове желе. Фрукти очищаю від шкірки та нарізаю кубиком всередину для нашого торта. Можна брати абсолютно любі фрукти, які ви любите. У мене, наприклад, банан, ківі та мандарин. Нарізаю на такий невеликий кубик, перемішую і виходить в нас таке асорті. Обов'язково відразу треба перемішати, так як банан може почорніти. За рахунок кислинки від інших фруктів наш банан так не почорніє. Зараз займуся іншими фруктами. Апельсин нарізаю полукільцями. Ківі так само нарізаю полукільцями. Банани нарізаємо в самому кінці перед тим, як будемо ним украшати тортик. Обов'язково беріть більш такий зеленуватий банан, так як він не буде дуже сильно чорніти на тортику. Домашня сепарована сметана, вона по консистенції дуже густа, розвожу її до такої консистенції, як в мене на відео солодким молоком. Добавляю цукор ванільний та цукор за смаком.
Орієнтуємося на свій смак. Я так само додаю цукор, куштую, якщо я добре відчуваю цукор в сметані, значить мені його буде достатньо. Так як сметана буває різна по кислотності, то відповідно потрібно орієнтуватися лише на свій смак. Добре збиваю міксером на такий пишний густий крем. Буквально пройшло у мене пару хвилин, як я почала збивати, і моя сметана вже починає бути кремом. І для того, аби мій крем не осідав у тортику, аби він тримав свою форму, я ще додаю в кінці згущувач для сметани або вершків. Приблизно там 1 чайну ложку. І тепер хочу уточнити, що вже перемішуємо дуже маленько, так як згущувач почне діяти. Якщо ми будемо сильно його ще там взбивати, то ми можемо перебити наш крем, і він просто може розслоїтися. Буквально перемішали і цього достатньо. Сильно не взбиваємо, просто лише перемішали і наш крем готовий. Що це буде?
День народження.
А у кого день народження?
Кайка.
У Катька. А що там буде мама класти в торту?
Щучку.
А
Мама, мама, щучка, я тебе щучку.
свічки треба, мама дала. Дві мама тут буде зараз класти свічечку. А ко буде задувати свічечку? Катька?
Я буду щучку і буду сядувати.
Добре. Угу. Ти їж, то мама тобі дала їсти. Хоче, аби ся май файно пропитала торт.
Хочеться.
Все. Зараз будемо змащувати наш тортик. Крем готовий, торти готові.
Тюп-тюп-тюп.
Помічниця вже допомагає мамі. Ну, бери та їж, бери та їж.
Народження тебе, народження, я вітаю тебе руками. Ми вітаємо тебе, ми вітаємо тебе.
І зараз, як на мене, найприємніший процес – збирання тортика. Добре щедро змащую бісквітний корж кремом і викладаю плотно фрукту. Фрукту у нас багато. Так само на інший корж викладаю крем плюс фрукти. І ставлю третій бісквітний корж. Гострим ножем зрізаю нерівні краї і змащую верх та бока кремом.
Вітає тебе кама. Ми вітаємо Это день народження.
Так, це що?
Мамо, треба класти свічку.
Мама покладе свічку, покладе. Мама ще буде украшати твій тортик всякими фруктами.
А тут.
Тож фруктик треба класти.
Это хвостик.
Катюню, я вже там загладила, а ти мамі так помагаш.
Я помістить мамисня.
Ти мамина помічниця, я знаю.
Помічниця.
Ти моя золота донечка.
Я помічниця.
Діо, ти моє диво мале.
Я маму допомагаю, тобі він тут воно грає.
Ти допомагаєш мамі тортик, правильно?
Я їм.
Ну, ти їж. То велика помощь.
Я себе
Що б мама без тебе робила?
в школі привчаю.
На, із горі. Мама вже загладила все. І тепер кладе, викладає. Ось таким шпательком я задекорувала наші бока. І зараз тут уже у кожного своя фантазія. Украшати можна абсолютно по-різному. Ко як хоче, так може собі прикрасити за своїм бажанням або своєю фантазією. Нарізаю банан кільцями і для того, аби він у мене не почорнів на тортику, занурюю їх у кип'ячену холодну воду з додаванням лимонного соку. Вода така повинна бути, така чуть-чуть кисленька. Просто занурюю, зливаю воду, даю їм добре стечи бананам від тієї води і викладаю на тортик. І за допомогою кондитерського мішка з насадкою роблю такий ободочок разом з квіточками. І ось яка в нас красота. І зараз покриваємо наш торт фруктовим желе. Желе моє вже починає схвачуватися і заливаю ним фрукти. У мене желе апельсин, але було б набагато краще, якби був лимон. Просто був би світліший колір самого желе. І наш торт готовий. Разом з помічницею нам вдалося приготувати дуже смачний і красивий тортик. Відправляємо його в холодильник на ніч, аби він добре пропитався кремом. У тебе день народження?
Нина
Єдинорожа?
Нина.
Єдинорог? Що там у тебе є? Що в тебе є, сонце?
Я нянькаю.
Ти вже нямкаєш? Тортик? Тортик? Смачний?
Ням-ням-ням-ням.
Ось так я украсила торт, обов'язково поставила свічечку, так як донечка дуже хотіла. Подивіться, який наш торт получився всередині. І за смаком він неймовірно смачний. Дуже м'ягенький, такий з кислиночкою, дуже багато фруктів, фруктове желе. В поєднанні виходить мега смачно. Тому всім рекомендую приготувати такий тортик, тому що я впевнена, він вам дуже сподобається. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня та мирного неба. Хай Господь всіх вас рясно благословить і до нових наступних зустрічей. З вами були Мальвіна і Катеринка.